Текст проекту закону полягає в наступному: забезпечити вам виплати і захистити ваші права. Зараз при вас я, користуючись своїм конституційним правом законодавчої ініціативи, підпишу цей закон, внесу його в парламент, визначу його як невідкладний, звернусь до парламентарів з проханням в вівторок поставити його на голосування і проголосувати. Закон називається «Про внесення змін до закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб щодо відшкодування фізичним особам шкоди, завданої зловживаннями в сфері банківських і фінансових послуг». Я одночасно підписую і визначаю це як невідкладний. Дякую.
Цей законопроект дає можливість людям повернути свої вклади, а шахраям, банкірам включається червоне світло для того, щоб вони не могли більше у такий спосіб ошукувати людей.